Якщо ви не можете завагітніти, маєте проблеми з циклом чи відчуваєте постійну втому, не поспішайте звинувачувати гормони. Можливо, причиною є стрес. Коли організм відчуває, що ви постійно у стресі, він буквально вирішує: зараз небезпечно, треба вижити, а не розмножуватись. І от що відбувається на рівні гормонів. Підвищується кортизол, який блокує вироблення естрогенів та прогестерону, двох головних жіночих гормонів. Через це цикл стає нерегулярним або ж взагалі може зникнути. Овуляція може не відбутися, навіть якщо у вас є менструація. Змінюється рівень пролактину, гормону, який у стресі значно підвищується. У результаті з'являються симптоми, схожі на ПМС: перепади настрою, тяга до солодкого, головні болі та акне. Причина не в поганих гормонах, а в хронічному напруженні. Ви можете працювати, тренуватись, виглядати нормально, але тіло живе в постійному напруженні. Та іноді, щоб відновити гормони, достатньо спочатку відновити спокій.